Оперативна інформація станом на 18:00 8 лютого щодо російського вторгнення. Триває 350-та доба українського протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Противник, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом поточної доби російські окупанти завдали одного ракетного удару по цивільній інфраструктурі Слов'янська на Донеччині та 37 авіаційних ударів. Окрім того, ворог здійснив понад 40 обстрілів з РСЗВ. Насамперед по цивільній інфраструктурі Берислава та Комишан Херсонської області. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали райони понад 30 населених пунктів, зокрема Заруцьке, Вовківка, Юнаківка, Садки і Миропілля Сумської області та Уди, Червона Зоря, Красне, Дворічна і Западне на Харківщині. Ворог завдав авіаударів неподалік Козачої Лопані та Олійникового Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив потрапили райони понад 15 населених пунктів. Серед них Куп'янськ, Курилівка, Берестове Харківської області та Кремінна, Кузьмине, Діброва, Білогорівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів, зокрема Білогорівка, Роздолівка, Бахмут, Богданівка, Іванівське, Миколаївка, Кліщіївка, Озарянівка і Веселе Донецької області. Ворог завдав авіаударів поблизу Іванівського. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під обстріли потрапили Авдіївка, Водяне, Первомайське, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Золота Нива та Нескучне Донецької області. Авіаційні удари окупантів фіксувалися неподалік Авдіївки та Мар'їнки. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали Времівка і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки і Кам'янське на Запоріжжі. На Херсонському напрямку від ворожого вогню постраждали райони населених пунктів Зміївка, Берислав, Шляхове, Львове, Тягинка, Антонівка, Янтарне, Берегове, Велетенське та Херсон. В Новотроїцькому Херсонської області окупанти проводять фільтраційні заходи щодо мирного населення.
В першу чергу це стосується тих, хто працював на українських державних установах та відмовляється співпрацювати з російською окупаційною адміністрацією і виходити на роботу. Також загарбники погрожують, що особи, які до березня не отримують російські паспорти, автоматично підпадатимуть під фільтраційні заходи. В населених пунктах Громівка, Чаплинка, Мала Кардашинка, Зелене, Чулаківка та Нововолодимирівка Херсонської області російські окупаційні війська проводять щоденні обшуки, безчинства та грабежі місцевих жителів, викрадають побутову техніку, телефони та усі цінні речі. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 21 удару по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші артилеристи та ракетники уразили 2 пункти управління ворога, 2 райони зосередження живої сили, склад боєприпасів та склад пально-мастильних матеріалів. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!